Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимось, як бачать тебе вищі, що про тебе можуть сказати і що можуть тобі порадити. По ситуації, звісно. Покажіть, руни, як ви бачите людину, яка зараз дивиться цей розклад. Що можете про неї сказати? Так, ну, людина у нас енергійна, запальна, має в собі бажання досягати, має в собі бажання йти до свого успіху, хоче того успіху. Людина може вести за собою, може запалювати, може бути лідером. І ще людина любить розбиратися у всіх тонкощах, любить отримувати інформацію. І ще вона трошечки егоїстична, любить робити те, що їй подобається, і хоче робити і обирати те, що їй подобається. І це непогано. Ну, добре, а яка у неї зараз ситуація і що ви можете їй порадити? В чому є проблеми? Так, є якісь скриті фактори, є ще щось незвідане в житті, якісь таємниці, які людина хотіла би розкрити. А ще людина вчиться і бажає вийти на якийсь новий рівень своїх пізнань, свого навчання, і щоб те таємне їй відкрилося. Ну, а що ж їй робити з цим, щоб досягти, чого хочеться? Так, тут треба виходити в соціум зі своїми новими задумами і проєктами. Тут треба проявляти свій професіоналізм, нарощувати його, вважати себе майстром, нарощувати свій потенціал як майстра і нести його в люди.
Дивіться, якщо ти маєш якийсь проект, задум, хочеш якогось втілення, хочеш в цьому розібратися і досягти свого успіху, хочеш, щоб цей новий проект зробив тебе, можливо, лідером, вчителем, людиною, яка запалює, веде за собою, то руни кажуть, що тобі треба виходити в люди, тобі треба працювати з людьми, тобі потрібен соціум. Твій новий проект, скоріш за все, потребує підключення людей. Чи то ти їх будеш вчити, чи то вони тебе будуть вчити, чи, можливо, твій бізнес або твій талант залежить від того, як його будуть сприймати люди, як сприйме соціум. Можливо, тобі потрібно продавати свій час, свою майстерність, свої таланти, вкладатись туди і, скажімо так, твоя робота і твої плани, і твої проекти, вони залежать від соціуму і від твоєї майстерності, звісно ж таки. Що тут точніше? До речі, хтось хоче досягти успіху і навчитися жіночому магнетизму. Комусь, можливо, не вистачає оцього. І тут також ти повинен бути впевнений в собі і якби знайти в собі оту відповідальність, яка тебе, знаєте, коли людина починає вчитися і хоче чогось досягти, то треба за це вже, якщо взявся, то довести діло до краю, до кінця. І тоді в тобі відкриється оцей жіночий магнетизм, оця чарівність. І, знаєш, для декого тут також треба підключати професіоналів. Можливо, психологи, можливо, косметологи, можливо, фітнес-тренери, можливо, якась наука, яка допоможе тобі відкрити і зробити себе такою чарівною жінкою. Ти думаєш, що трошки тобі не вистачає тут вміння. А хотілося б сяяти, хотілося б притягувати, хотілося б бути чарівною завжди. Але, знаєш, скоріш за все, Ти такою і є. Тільки ти повинна це побачити, відчути і також нести це в люди. І сама повинна брати від людей якісь знання в цьому плані. Тому підключай спеціалістів, якщо хочеш розвитку такого. А про що тут точніше? Покажіть руни. Так, є таємниці в твоєму житті, є ще багато неясного. Таємниці, можливо, вони тому й таємниці, що ти не приймаєш рішення і не робиш отих проривних дій, щоб втілити, щоб їх розкрити, щоб навчитися, щоб їх втілити, якщо це нові проекти, таланти. Якщо дається тобі від долі якийсь шанс, а ти боїшся його взяти, ти не приймаєш рішення, ти сидиш, ну, там, де сидиться, да, на одному місці. Можливо, зараз якраз той час, коли доля дає тобі шанс. Зараз такі можливості, такі астрологічні події. Та й взагалі, судячи по тому, що показують руни, зараз тобі даються шанси, але ти рішень не приймаєш на нове, на проривне, на те, щоб гори звернути, як то кажуть, на те, щоб змінити щось. Ти просто не приймаєш цих рішень. До речі, друзі, це стосується і мене також. Я знаходжусь на тій же роботі, на якій я працюю, і, можливо, і треба було б щось змінити, а я все відкладаю і відтягую. І ось тут руни нам показують, що нові проекти і залишаться новими, і таємними, і нерозкритими, і невтіленими, і шанси не будуть взятими від долі, тому що рішення просто не приймаються. Просто не приймаються. Хтось, можливо, навіть і себе картає за це. У когось, можливо, є внутрішня агресія, знаєте, коли хочеться бути лідером, хочеться досягти успіху, хочеться потішити свої амбіції, а нічого не робиш і потім картаєш себе. Ти розумієш, усвідомлюєш це, але все одно рішення не приймаються. А треба нести свої таланти в люди, треба їх продвигати, просувати, треба брати на себе відповідальність. Точніше.
Так. <clears throat> Руни кажуть, що, по-перше, в тебе є якісь підвислі ситуації от з цією справою, з людьми, з соціумом. Ти не розвиваєш те, що повинен би зробити. По-друге, є якісь перешкоди, і все стоїть на місці. Тому так бачать руни зараз цю ситуацію, що ти взагалі-то людина дуже яскрава, енергетично сильна, ти маєш лідерські нахили, люди би йшли за тобою, або якби ти втілював якісь свої задуми нові, то ти міг би досягти успіху, тебе так бачать, але ти не приймаєш рішень, все стоїть на місці, ти вагаєшся, і це твоя перешкода. Що ж робити? Що допоможе? Що робити? Покажіть руни. Звісно, рішення прийняти, звісно, наважитись на нове, це зрозуміло. А ще, що допоможе? Покажіть. Так, допоможе. Ну, по-перше, сила твоїх вкладань. Наскільки ти вкладешся, ти отримаєш. І це по справедливості буде. Шанс дається, дається. Рішення приймеш щось поміняти. Наприклад, ти захочеш відкрити якусь свою власну групу, створити свій канал, зробити якийсь свій сімейний бізнес, що завгодно, картину намалювати. А шанс такий є, ти це вмієш, ти б зміг би, так кажуть. І ось наскільки ти в це діло вкладешся, настільки ти й отримаєш. І це тобі допоможе. Тобі допоможуть сила твого вкладання в ту справу, в якій ти хочеш досягти успіху. Це перше. Друге, тобі допоможуть твої ж власні результати. Коли ти побачиш їх, побачиш, знаєте, як результат своїх дій, ти побачиш, це знов-таки тобі допоможе. Ти повіриш в себе. А ще вміння керувати своїм часом. Тут знов-таки повторюється те, що для багатьох, може, є Гальмом те, що заважають якісь люди. Можливо, ваша робота, можливо, спілкування з людьми якимись, вони відтягують на себе свій час. Можливо, є люди, які вас гальмують. Зверніть на це увагу і розподіліть свій час так, щоб його вистачало і на нові ваші проекти, і на те, щоб виліпити з себе той образ, який би вам хотілося, і на поліпшення свого енергетичного стану, якщо це важливо, і на навчання, на відкриття отих таємниць, які вас будоражать, які б вам хотілося знати. На все, щоб вистачило часу, розподіліть його потроху на все, на щось більше, на щось важливіше, на щось менше, щось взагалі можна поки що відкинути, щоб не заважало. І оце ось вам допоможе. А ну ж покажіть по ітогу, що вийде. Ітог, який тут може бути з цими новими задумами і проектами. Який може бути ітог? Скоріш за все, поки що буде все якби стояти. По ітогу поки що буде стояти. Хтось, можливо, збирався кудись від'їжджати, кудись переїжджати, то поки що не буде цього робити. Якась подорож може відмінитися або переїзд може відкластися. А взагалі, поки що буде якась пауза, поки що щось припиниться. Ага. Поки що розвитку проривного не буде найближчим часом. Угу. Дивіться, хтось, можливо, хотів виїхати з дому. Ну, тут мається на увазі будь-що, або за кордон, або переїзд, або, можливо, хотів хтось вийти із стосунків, або покинути родину. Ну, тут, можливо, батьків, да, не обов'язково там дітей, чоловіків або дружин. Ну, тут, знаєте, оцей процес, він призупиниться. Поки що тут не буде результатів. Тут зупиниться якась подорож, тут зупиниться бажання виїхати кудись з дому. Тут зупиняться поки що процеси, які стосуються, може, якоїсь нерухомості. Поки що тут буде пауза. Так.
Так. І, скажімо так, спершу це все буде стояти, відміниться, а потім, можливо, ви відмовитесь від цього повністю. Як наче піде очищення, як наче, знаєте, коли от стояв, стояв на місці, думав, думав, тут як наче будуть призупинені процеси, як людина в пошуках, да, своєї цілі. І от призупиниться все те, що не має значення. Ви будете весь цей час найближчий все ж таки шукати те головне. Як правильно розподілити свій час, свої ресурси, що головніше, розставити пріоритети. Тут поки що все зупиниться і буде пошук головної цілі. Все те, що неважливе, буде вами відкинуте, пройде очищення. Зруйнується те, що не ваше, якби, не має для вас значення. Ви тут розберетеся, найближчим часом будете розбиратися. Що головне, що просувати, що зупинити. Ну, звісно, буде пауза. Втілень нових найближчим часом не буде, рішення прийматися не буде, поки не пройде оте очищення. По ітогу ви відмовитесь і від пауз, і від всього неголовного, і від того, що, знаєте як, ми це робимо, бо так потрібно. Да? От ви від цього всього відмовитесь по ітогу. Таким бачать руни ітог всього цього. Але найближчим часом буде затишшя, будуть простої, будуть роздуми і буде відфільтровування важливого і неважливого. Пройде очищення. І що? Так, і буде робитися вибір. Ви все ж таки підете туди, куди хочете йти, або куди потрібно. Тут вже кожному вирішувати самому, чи робити щось нове, чи залишатись на старому місці. Тут буде робитися вибір. Ви будете цей вибір робити, і він буде для вас правильним. Для багатьох тут випадає вибір саме от Творчий, тоді, коли горить отой внутрішній ваш вогонь, коли є бажання туди йти, все ж таки для більшості буде вибір правильним і вибір, котрий подобається. Хтось буде займатися творчістю по ітогу, хтось буде просувати свою творчість, хтось буде просто займатися тим, чим хочеться. І це для нього буде правильно. А хтось може вирішить, що правильно для нього залишитися там, де він є поки що. Принаймні найближчим часом. Але ви будете на виборі. Після очищення ви все зрозумієте, ситуація для вас проясниться, як освітлиться, висвітлиться багато тих нюансів, які були скриті від вас. І ви тоді вже все ж таки наважитеся вже усвідомлено зробити той вибір. Ну, поки що так, друзі мої. Буду на цьому завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарного вибору!